Казали привіт, мені казали здравствуй і давай до свідання. Казали мені, і все це було нормально, все це було не страшно, якби це було в Пітері або в Москві. Але такими словами мене стичає столиця, жовто блакитної країни, що чекає на транш Вона чомусь не розуміє моєї мови. Коли я кажу привіт, мене питають за Львова? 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 Львова. Ні, я з України, це напроти Європи. І кожен день розпочинається кіно, ну, і сорочина біла і мова Солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна, як тут бути, на що чекати? Одна земля і Донбас і Карпати.